Мене звати Володимир, я військовослужбовець сто десятої окремої механізованої бригади, от, підрозділу БУАР. Це батарея управління і артилерійської розвідки. Ну, це було літо двадцять другого року. От, нарешті прийшла повістка, то і пішов. Так, бажання було, як його не може бути. Я пішов в військкомат ще в перші дні, але сказали, наразі не потрібен. А от, тому сидів, чекав. До війни я працював в Понінці на картонно-паперовій фабриці, от, начальником зміни. Ну, зараз ми займаємось от, безпосередньо артилерійською розвідкою, от, нищенням кацапів. От, про саме свою от, професію, тобто я не можу розповідати, але про підрозділ от, можна знати з нашого телеграм-каналу. У мене немає наразі. Ну, тобто наразі мені, я вважаю, пощастило. От, я був на навчанні, от, тобто в сам підрозділ я прийшов не одразу. От, тобто було навчання, і трохи надивився там, от, і вже ну, більш-менш підготовлений я попав в підрозділ. Ну, взагалі, взагалі там всі однакові дні, але ну, найтакий яскравіший, мабуть, спогад. От, це коли в нашого побратима поранило, от, і вибігли цивільні люди і почали кричати: «Ми вас сюди не звали, зачем ви сюди приперлись?» От, а їм е, розвалило, ну, браму. <laughs> От така. До, до цього, до речі, ми їм там допомагали їжею, водою та пальним.
М, Не знаю. Я вважаю, що кожен день е, прожитий на фронті — це вже гарна історія. Який? Він розумний. Він розумний, е, його багато. От. Тому не, не вірте, якщо кажуть, що вони якісь там дурачки з боліт. <laughs> Ну, не знаю. Е, насправді, е, про загальну картину я не можу казати, тому що е, є різні умови, є різні напрямки, є різні е, як ситуації. От. Тобто є більш гарячіші напрямки, є трохи е, спокійніші. От. Але, ну, не знаю, може, я став трохи більш закритий у спілкуванні з, ну, громадськими людьми, якимись такими тут. <laughs> М, Так, я, ну, на мою думку, це як там у вас? О, Це, ну, це максимально дурне запитання, тому що, ну, м, ну як у нас? У нас як на війні. Цікаве питання насправді, е, тому що, е, знову ж таки, є різні ситуації. От. Але, ну, спілкуватися, от, спілкуватися, але не надоїдати. Тобто, е, коли ви дзвоните там, е, і він не відповідає, не потрібно е, дзвонити ще раз, двадцять-тридцять раз, тому що е, ну, чоловік може просто бути зайнятий. От, і він відповість, е, коли на це буде час. Ну, насправді так буде краще. Так, а вже ж. Ну, якщо б ми не вірили в перемогу, мабуть, ми б там не сиділи, от, не нищили е, кацапів. От, але яка буде перемога і коли, це таке більш е, філософське питання. От, я наразі не можу сказати. Мабуть, ну, для мене це буде повне знищення ворога. От, хоча б на нашій території.
Ну, ну, таке як вигорання, мабуть, ну, принаймні в нашому підрозділі, мабуть, ні, але втома, втома є. Тому що хлопці постійні обстріли, вони надають втому. От, це і психічно, і фізично дуже, ну, дуже важко. От. Як з цим боротись, це міняти хлопців. Все. Наразі, мабуть, менш актуально, ніж в суспільстві цивільному. Не знаю, які будуть почуття, це важко сказати. А перші дії, мабуть, це відвідати хлопців, яких вже немає. Та ніяк не вплинути, це справа суспільства, але потрібно знати таке. Ти, якщо не допомагаєш і не служиш в українській армії, будеш м'ясом в російській. Все. Так, так. Ну, витривалість потрібна дуже. От, навіть, ну, щоб ви розуміли, тобто повна екіпіровка, ну, в, ну, в різних підрозділах, вона, ну, різна. Бо, ну, від поставлених задач залежить це. От. Але, ну, середній там, бронежилет, якщо, ну, він добре складений, там, тобто він, ну, важить там, до десяти кілограмів. От, плюс Б К, плюс автомат, плюс каска. От, тобто це трохи є ваги. От. Тому, <laughs> мабуть, да. Потрібно займатися фізичною підготовкою, ну, хоча б витривалістю. От, і потрібно займатися е, тактичною медициною. Це буде рятувати життя і його, і побратимів. Ні, всі служити не будуть, бо деякі люди вже втікли. Будуть служити ті, хто будуть тут. Ну, справа в тому, що різні умови є того виїзду. Але ті чоловіки, які втікли за кордон і там кричать про ура патріотизм, то я, мабуть, не, не хотів би їх бачити тут. Але це сугубо моя думка.
М, Ну, не знаю, як самооборони, а от е, надання першої допомоги, якоїсь тактичної медицини та, ну, хоча б це. Хоча б це потрібно знати е, не тільки дітям, це потрібно знати всім. Тому що е, вона війна не тільки е, десь на сході, на заході, там, десь ще. А От, е, ну, вона всюди, по всій країні. А от, тобто прилітає, на жаль, по всій країні і е, ну, дати першу медичну допомогу повинні всі вміти. Наразі такий час. Не знаю, яким воно має бути. Більш патріотичним, ніж зараз, мабуть. Ну, по-перше, о, це займатися своєю освітою. Тому що, ну, лю- люди повинні, е, по-перше, знати історію, знати нашого ворога, з яким ми е, воюємо вже не десять років, на жаль. Тобто це йде століттями. Ну, тому, ну і тактична медицина. <laughs> Ну, я думаю, що навчайтеся, навчайтеся, готуйтеся, от, е, донатьте, от, допомагайте військовим обов'язково. Тому що е, без надійного тилу, ну, немає фронту. От, а фронт він у нас один, він військовий. Все.